Привіт, мене звати Максим, і минулоріч я став магістром. Мені кафедра допомогла знайти себе з тим різноманіттям дисциплін, майстер-класів, практичних завдань, проєктів. Я зміг спробувати себе ледь не в усіх сферах, дотичних до медіа. І більш того, мені вдалося зібрати своє портфоліо, завести перші професійні знайомства і вже почати свій кар'єрний шлях. Мене ніхто не обмежував рамками, я творив те, що мені було цікаво, а викладачі, як ментори, допомагали мені відточувати мої навички і здобувати потрібні мені знання. І я радий, що кафедрі вдалося зібрати фахових викладачів, де кожен знається на своїй справі і може поділитись реальним досвідом. Про свій вибір я не жалкую. Все було весело, якісно і продуктивно. Сподіваюсь, не пожалкуєте й ви. А кафедрі бажаю розростися до бакалаврської програми, бо це того варте.